Сьогодні ми з вами поговоримо, як отримати новий танк собі на халяву, а також, що таке оцей новий квест. Новий квест, який саме роблять гравці, тобто ми з вами. Тому подивимося, що це взагалі себе уявляє. Я також хотів би нагадати, що не забуваємо, що ціль до 10к підписників ще досить таки реальна. І хотілося б, ну, трішечки наблизитися, тому що зараз тільки 8 тисяч, а до 10 вже не так і багато. Тому, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Це буде дуже файно бустити канал, буде рекомендувати. Ну і все в цьому дусі. Тому буду дуже вдячний. Також хотів би нагадати, що зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш 10 рівня. І якщо я не помиляюсь, 7-го. Хотів сказати 8-го, але 8-го буде трішечки пізніше. Поки що розіграш 10 рівня, а також 7-го. Повторюсь, в описі всі є посилання, можете перейти, подивитися, прийняти участь, тому що правила і участь, умови участі, вони не такі ж і складні. Підписатися там, ну, коротше, подивитись. Якщо що, посилання є. Ну і гайду розбиратися, що там за новий квест. І буквально 5 січня розробники закинули в гру новину про те, що гравці самі можуть зробити собі квест. Таке собі опитування розробники закинули, і в ньому є ось такі питання, вони досить цікаві. Виберіть, скільки нагород має бути в квесті. І серед варіантів тільки одна цінна винагорода, дві нагороди, яку ви вибираєте одну із них, тобто дві не заберете, тобто одну із них. Типу як в новорічному івенті, але в новорічному івенті ми могли дві забрати. Тому це досить таке спірне питання, як саме це працює. А також три нагороди, які ви обираєте одну за одною, тобто квест з кроками. І вгадайте, що вибрали гравці, звісно ж, третій варіант – три нагороди, які ви обираєте одну за одною, тобто квест із кроками. Ну, як я розумію, це буде виглядати, типу, йде наказ, квест оцей, ви виконуєте його, і там буде ще один квест, і потім ще один квест, це типу як було з фоном профілю, якщо не помиляюся. Ну, таке частенько завозили розробники, до речі. Також друге питання, воно досить цікаве, це виберіть складність і розмір винагороди. І серед варіантів це важко, довго, велика нагорода, потім середній у всіх сенсах і легко, швидко і не дуже велика винагорода. Також <laughs> танкісти вибрали середній у всіх сенсах. Ну, що доволі, ну, логічно, типу, і не туди, і не сюди, хоча, як на мене, краще було би одна велика нагорода. А ось третє питання, ну, таке, досить цікаве. Що ви хочете зробити, щоб завершити квест? Тобто, простими словами, Як саме закривати цей квест? І гравці вибрали, звісно же, наносити шкоду. Просто тупо наносити шкоду. Ну, я думаю, це найлегший з варіантів. Типу, тобі не треба потіти в перемоги, ти просто закидуєш шкоду і без різниці скільки і як. Ну, це легко робиться. Це можна робити в кожному бою. Тому, як на мене, це доволі логічно. До речі, напишіть в коментарях, який з варіантів вибрали ви. Було би досить цікаво почитати, тому що є різні танкісти і повибирали вони, ну, досить цікаві варіанти. І ось вже пройшло 4 дні, і за 4 дні розробники знову закинули ще одне опитування, серед яких вже буде вибиратися нагорода цього квесту. І серед нагород варіант 1. Це 20 бустерів вільного досвіду, обвіз, що в коробці, а також 30 бустерів золота. Другий варіант – 250 тисяч срібла, 2 анімованих камуфляжі, а також 10 сертифікатів, ну, X5, що доволі, до речі, непогано, якщо хочете вкачати гілку, ну, типу, файно. І третій варіант. 3 скриньки з кастомізацією, всім потрібною кастомізацією, 2 контейнера, збери їх всі, і містичний контейнер першого рівня. І четвертий варіант Т-67 п'ятого рівня колекційний танк, за який можна отримати, до речі, компенсацію 250 золота, якщо у вас він вже є. Ну а якщо немає, то ви можете його продати за 250 золота, тому що це колекційний танк, який був виведений колись з гри, і я якось даже на ньому пограв, встиг пограти, можна сказати, але недовго. Там один патч і якраз його прибрали з гри, якось так. І наступне, скільки буде йти сам квест? Квест буде йти 5 днів, як написали розробники, вони, до речі, одразу це написали. Я не знаю, типу, чому не можна було дати варіанти, типу, скільки проходити квест. Ну, я думаю, може б танкісти би взагалі вибрали би там 2 дні. Тому, мабуть, те, що вирішили розробники самі це зробити, мабуть, може і правильне рішення. На даний момент ми вже можемо підсумувати взагалі, що на нас чекає. На нас чекає п'ятиденний квест з кроками, в якому ми будемо забирати спочатку, мабуть, як я думаю, контейнери кастомізації, потім контейнери, скоріш за все, збери їх всі, а потім Т-67, як типу головна нагорода, скажімо це так. Тому що взагалі 3 нагороди, але якось воно покроково зроблено, то, мабуть, буде так. То, ще треба наносити буде шкоду. До речі, шкода наноситься у всіх режимах. І досить цікаво, тому що <laughs> якщо це буде в всіх режимах, то мені здається, це не буде 100 тисяч. Мабуть, це буде півляма, мені здається, ну от 500 тисяч. Ну, тому що в режимі, якщо буде якийсь режим, там, я не знаю, фану, в якому можна буде багато накидати, то це буде, мабуть, дійсно досить імбово. Але, звісно, це якщо буде такий режим, тому що можуть завести реалістичний взагалі якийсь і спроби нанести там якусь велику кількість шкоди. Тому, скоріш за все, як буде якийсь початок якогось режиму, чи якщо зараз іде якийсь такий більш-менш режим, в якому можна буде накидувати шкоду, то в такому якраз режимі, в такий момент якраз завезуть, мені здається, цей квест. Я думаю, скоріш за все, він 100% буде в цьому місяці, але коли саме, це вже досить цікаве питання, тому що ще, як я розумію, буде стартувати вже скоро теж івент повинен, тому що вже довго відпочиваємо. І я думаю, що якраз, можливо, буде або паралельно, або перед ним початок цього квесту. Тому чекаємо, чекаємо на початок. І на цьому все. Дякую за повний перегляд цього відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі це опитування, чи зайшло воно вам. Досить цікаво подивитися. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал. Хотів би подякувати спонсорам за підтримку цього каналу. Дякую величезне, шановні, що підтримуєте, не дивлячись ні на що. Кожного обійняв. До зустрічі!